Ми не завжди помічаємо запахи, але вони завжди впливають на нас. У кожного є аромат, який асоціюється з приємними моментами, теплом та радістю або навпаки з тривогою та стресом. Ми зустрілися з Тетяною Ільницькою, яка протягом 2 років працює аромапсихологом, для того, аби більше дізнатися про те, як аромати впливають на нас.
Аромапсихологія – це напрям завдяки аромату ефірної олії, яка доходить до наших емоцій. І завдяки емоціях ми можемо відстежувати це в тілі, тому що наше тіло все пам'ятає. І аромапсихологія працює з нашими емоціями. Аромапсихолог – це та людина, яка допомагає через аромат. Те, що для людини є якісь питання, так, важливі, то вона працює через це, так, аромапсихологія.
Хто і чому звертається до аромапсихолога?
Звертаються люди ті, які хочуть для себе віднайти допомогу, наприклад, зняти тривожність або віднайти силу і опору внутрішню. Можна так само через ефірні олії звільнитися від образ, можна віднайти ресурс, або коли люди дуже в складних ситуаціях різних, да, їм є підтримка і допомога через ефірні олії.
Одні й ті ж самі аромати на різних людей впливають по-іншому, але чому так?
Це залежить від того, те, що аромат в нас запам'ятовується, бо коли ми вдихаємо якийсь аромат, буквально 22 секунди, от, наприклад, ефірну олію ми вдихнули, і 22 секунди, і в головному мозку, уже в лімбічній системі є цей аромат. І розпізнається, що це, і реагує наша реакція є. І тому, коли одним, наприклад, може апельсинчик подобатись, а комусь може не подобатись, тому що якщо в людини сталася якась негативна ситуація, і біля неї був цей аромат, да, бо ми зразу, куди ми тільки не заходимо, ми зразу відчуваємо аромати, да, а потім вже ми починаємо говорити, щось робити. То для людини це буде зовсім неприємний аромат, а для іншого це буде радість, щастя і любов. Да? Те, що апельсинчик асоціатись буде зовсім по-іншому. Тому ми всі по-різному сприймаємо. Я можу захоплюватись, а ви можете не захоплюватись цим ароматом.
А чи знали ви, що аромати можуть заспокоювати?
Заспокійливими ароматами це лаванда, звичайно. Прям хочеться вам дати, щоб ви понюхали. Понюхайте. Це прям аромат, який дуже добре заспокоює. І далі ще є так само аромати ваніль, є лемонграс, є така суміш трасевей, ефірні олії, їх багато, але так само їх потрібно прослуховувати, да? Бо для когось лаванда може заспокоювати, а для когось може не заспокоїти. Тому так само потрібно тестити і відстежувати, в кого які будуть реакції.
А які аромати допоможуть зосередитися?
Зосередитись допомагає ефірна олія лимону. Це саме найкраще, тому що Проводилися досліди в Японії, де на працівників, які постійно працюють в офісі і розпилювали ефірну олію лимону, то саме найкраще вона десь до 64%, що є сконцентрованість, і можна ще поєднувати з розмарином, це саме найкращі ефірні олії, які дають концентрацію і фокус на тому, що потрібно зараз робити.
Користь від ефірних олій починається з якості, тому потрібно звертати увагу на те, натуральна олія чи синтетична.
Хочу наголосити про те, що я працюю з терапевтичними ефірними оліями, натуральними, не синтетичними. Тому що можна мене послухати, піти в аптеку чи там наш там копієчку або що і купити. Це не буде так працювати, бо ефірні олії працюють тільки ті, які натуральні. І тут дуже важливо використовувати натуральні ефірні олії, бо синтетика, вона не спрацьовує, ще може так само нам нашкодити. Так? В світі дуже великий відсоток синтетичних ефірних олій, навіть там, де еко написано, і в Європі навіть дозволено 35%, щоб це була синтетика. А як працюють ефірні олії? Якщо це натуральна ефірна олія, через 22 секунди вона потрапляє до нашого головного мозку, коли ми вдихаємо аромат. Через 20 хвилин вона вже розходиться по всьому нашому кровотоці і заходить в клітиночку, і там вона працює десь 2-4 години і виводиться, якщо це натуральна ефірна олія. А якщо це синтетика, то синтетика залишається в нашому тілі і, ну, які вже далі там последствия, да, які роблять, то вже нікому не відомо. Тому тут важливо використовувати натуральні ефірні олії. Коли ми купуємо десь в магазині, нам не говорять, а це дуже важливі заходи безпеки. Тому що ефірні олії ми можемо нашкодити собі і так само собі допомогти. А це потрібно знати. Бо коли я стикнулася з ефірними оліями, це, напевно, десь школа в мене була. Да? І мені подобалися ці аромати, я, звичайно, собі купувала синтетичні і читала книги, і я не розуміла, чому я ось тут, будь ласка, користуюсь, і ніякого немає ефекту, результату. А результат тільки є з натуральними ефірними оліями. І важливо знати заходи безпеки, бо є пекучі ефірні олії, є фототоксичні, коли що наносити, як розбавляти. Да? І багато є людей, які дуже так негативні, бо в них є досвід. І коли я починаю спілкуватися з людьми, вони, перше, використовували синтетичні ефірні олії, і друге, вони використовували, наприклад, пекучі ефірні. Пекучі ефірні олії – це, наприклад, саме пекучіше – це кориця, кора кориці. І, наприклад, взяли в баню, а в баню там так жарко, накапали, де ще в чистому вигляді, да, ти заходиш, воно ще більше пече, а потім людина йде, змиває під воду, їй ще більше, і вона не знає, що з цим взагалі зробити, да, і в неї просто залишається, да, ефірні олії, все, ні-ні-ні, нікуди ніяк. Тому що от ефірні олії, вони жиророзтворимі і Їх не можна ніколи змивати водою. Вони ще типа підсилюють, вам пече, вам буде ще більше пекти, набагато сильніше. Тому тут потрібно знати, да, що ми можемо в баню собі взяти, да, які ефірні, бо, наприклад, ефірні олії, вони розрушаються, якщо більше 40 градусів. Да, і, наприклад, от дифузор дуже добре, якщо використовувати в приміщенні, бо він не нагріває воду, він розпиляє і розходить ось так по повітрю. А якщо от брати більше, що є такі аромалампочки із свічечкою, бо в мене так само він був, я не знала про це. Але коли ми туди капаємо, ми не можемо редагувати ось оцей, скільки там нагрів, да, чи там більше 40, чи 50, і не виходить з цього терапевтичного ефекту, коли є розпилення, наприклад, через дифузор, або навіть собі капнути на руки, да, і подихати з ладонь, да, ось так. І буде таке як пасивним дифузором у використанні.
У час, коли світ навколо нестабільний, важливо віднайти стабільність та рівновагу всередині себе. Можливо, для когось перший крок – це декілька крапель ефірної олії.